Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Молитва за звільнення розуму. Господи, Отче Небесний, в ім'я Твого улюбленого Сина, Ісуса Христа, я ламаю всякі твердині зла і всяку гордість у розумі рабів Божих Миколи, Христини, Галини, Наталії, Юлії, Оксани, Тетяни, Михайла та Галини, Христини, Любові, Світлани, Ксенії, Артема, Володимира, Ірини, Мирослави, Ірини, Ірини, Тетяни, Марії, Альони, Романа, Віталія, Єлени, Івана, Ірини, Христини, Ганини і всіх, які доєднуватися до цієї молитви, які слухатимуть записи, всіх, хто має в цьому потребу по їхніх іменах. Всемогутністю Твого Святого Духа Небесне Отче, я відкидаю всякі перешкоди у розумі проти Твого пізнання і любові, і силою Христа Воскреслого з мертвих, єдиного Господа всього у всесвіті, вимагаю, щоб розум Небесний Отче повернувся до Тебе, рабів Твоїх, які є тут присутні на молитві. Микола, Галина, Наталія, Юля, Оксана, Тетяна, Михайло та Галина, Христина, Любов, Ксенія, Артем, Володимир, Ірина, Мирослава, Ірина, Ірина, Тетяна, Марія, Альона, Роман, Віталій, Єлена, Іван, Ірина, Христина, Ганна, Світлана, Оксана, Світлана і всі, які слухатимуть цю молитву у записах, всіх тих, хто має потребу в тій молитві. Ти, Господи, знаєш кожного по імені. І до Тебе повернувся в послуху. І ще в ім'я Господа Ісуса Христа, Відкупителя людства. Я, ім'я Ісуса Христа, Його владою даною мені, звільняю розум рабів Твоїх, Світлани, Оксани, Світлани, Оксани, Світлани, Ганни, Христини, Ірини, Івана, Єлени, Віталія, Романа, Альони, Марії, Тетяни, Ірини, Ірини, Мирослави, Ірини, Ксенії, Артема, Володимира, Любові, Христини, Михайла та Галини, Тетяни, Оксани, Юлії, Наталії, Галини, Миколи та всіх інших, які долучатимуться до цієї молитви, всі ті, які мають тому потреби, які будуть слухати в записі цю молитву. Звільняю розум для примирення з тобою, Небесне Отче, і для того, щоб вони були найбільш послушними дітьми. Амінь. Алілуя.
Дякую усім, нехай щастить. Бажаю вам миру, любові, порозуміння, удачі, нехай щастить. Благословіння всемогутнього Бога Отця і Сина Святого Духа нехай перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. З Богом.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.